Коротше, я просто люблю робити щось, що не треба робити. Мене теж качають люди. Коли подій немає, енергії жити немає. Я вважаю, що натхнення не існує.
Е, зараз я буду говорити щиро.
В церкві. Мене, мене завжди носить, качає там туди-сюди.
Пояснити за Харків.
Це треба точно зробити. І в мене сьогодні ось перша виставка, і типу, це для мене прям, а я...
Виставка твоїх фотографій.
Так, так, мої фотографії.
Круто. Я хочу про них поговорити.
Я просто дуже рада.
Боляче не буде. Хіба якщо питання якось тебе зачепить.
Та ні, нормально.
Добре. Е, в мене є перше підготовлене питання для тебе. Чи вистачає енергії жити той плин подій, який тече через тебе?
Фух. <laughs> А, ну, в мене взагалі, типу, вистачає енергії жити, типу, дуже періодами. І я думаю, що мені просто треба піти до психотерапевта. <laughs> Типу, тобто, мене, мене, мене є енергія жити, коли є події. Коли подій немає, енергії жити немає. І, і немає енергії створювати події навколо себе. І це якесь замкнуте коло, і іноді це буває складно. Але класно, коли події з'являються, типу, якось самі, і тоді з'являється енергія жити. Але я розумію, що це питання треба якось е, вирішити і навчитися сам, сам, самою собі створювати навколо себе події, які будуть створювати енергію.
О, я про це якраз і хотів поговорити. Е, зараз я буду говорити щиро.
О.
Я привітався з тобою, коли ми побачились.
Угу.
Ми побачились вперше. І ти була е, дуже заряджена, і мене після цього таки я фу, і почав говорити з людьми дуже швидко, у мене появилось дуже багато енергії. Тобто мене качнуло, справді.
Вау, це, це дуже приємно.
Е, так, так.
<laughs>
І в мене питання до тебе, звідки, що тебе качає? Звідки ти черпаєш енергію?
Мене теж качають люди. <laughs> Типу, з людей, подій, зі знайомств, з творчості. Мене качають люди, які роблять щось своє, які роблять, у яких є... Мене качають ідеї, якісь дивні ідеї, коли ти щось придумуєш, і тобі всі... І... <laughs> Зараз буде така історія. Я живу з друзями свої, ну, з хлопцями, з друзями, вони, типу, теж пара. І нам хлопець Толік, ну, і він такий, він дуже скептично до всього відноситься і дуже, і дуже прямо все говорить. А в мене дуже часто якісь ідеї, типу, приходять в голову, я щось розповідаю, і він мені такий, це хуйня. От, <laughs> і я така, ага, ну, тобто, тобто це треба точно зробити. <laughs>
Ага.
От, і насправді...
Толік як маркер. Тобто він, е, якщо Толік щось банить, значить, скоріш за все, це хороша ідея.
Так. <laughs> Якщо він щось банить, скоріше за все, це хороша ідея, тому що мені здається, що всі, ну, ну не всі, мені здається, що дуже багато класних ідей, вони не реалізуються, тому що хтось говорить, типу, це хуйня, а коли... і треба вміти переступити через цю хуйню. Коротше, я просто люблю робити щось, що не треба робити.
Ідеї, які е, хочеш реалізовувати, якого вони характеру? Це щось творче, чи це, можливо, щось прикладне, щось побутове?
Що, що, щось творче. Я зараз намагаюся піти прямо в фотографію, дуже так... Це цілеспрямовано, типу, на фото. Ну, взагалі, я дуже така людина, тобто я, мене, мене завжди носить, качає там туди-сюди. Я, я розумію, що я творча людина, але ця творчість, вона, ну, в мене така каша дуже часто в голові. Я не знаю, як це, це все зібрати, і мені складно, але зараз я навіть в якийсь момент влітку я сиділа, я така, блін, в мене куча ідей, але я не можу їх якось структурувати. Я навіть сіла і виписала собі просто в зошит, типу, теми, які ми, мене найбільше зачіпляють. І я вже не пам'ятаю. <laughs> Ну, там, ну, що, щось пам'ятаю, але не всім там був прям такий перелік. І думаю, і це класно, і типу зараз, коли мені приходить якась ідея, я дивлюся, типу, на, на ці теми, і така, типу, о, так я це вже писала, і, типу, це до цієї теми, і типу, це може скластися в якийсь такий пазл, і з цього може вийти якийсь проект. І мені завжди приходять ідеї якихось проєктів, я не знаю, типу, класні вони, чи, можливо, це хуйня, але я розумію, що треба їх реалізовувати. Енергії не завжди вистачає, <laughs> але я над цим працюю. І в мене сьогодні ось перша виставка, і, типу, це для мене прям, а я...
Угу. Виставка твоїх фотографій?
Так, так, мої фотографії, я просто дуже рада.
Круто. Я хочу про них поговорити. Тобто для тебе фотографія – це мова, якою ти можеш пояснити себе, правильно?
Угу.
І я би хотів поговорити і зв'язати два питання. Я хотів запитатися, як твоє рідне місто. Рідне місто – це Харків?
Харків, так.
Добре.
Ну, я там народилася і зараз вважаю, що...
От пов'язати такі питання, фотографію і місто. Тобто місто на тебе склало якесь враження, та? Якийсь відпечаток. Можливо, це був садик, точно це була школа, якісь двори. Які фотографії, фотографії чого у Харкові, яких подій, або якої архітектури, яких місць ти би хотіла експонувати для того, щоб пояснити своє місто? Пояснити за Харків таким чином.
Блін, зараз це дуже прикольне питання. Я його зараз переверну повністю.
Так, так, так і треба.
Тому що в мене виставка просто насправді про це, але прикол у тому, що там немає фоток Харкова, там є фотки Львів, Львова і Вроцлава. Я робила просто цей проект ще в минулому році, типу ще до війни. От, і я його зробила дуже спонтанно, коли поїхала у подорож. У мене був, типу, просто плівковий фотик з собою і е, «Зеніт» е, е, якийсь.
Який? Є. Є Т. одинадцять.
Ну, можливо.
<laughs> Я не пам'ятаю. Він залишився десь в Харкові.
Угу.
От, і це була моя чорно-біла плівка, перша чорно-біла, і я взагалі така, типу, ну, думаю, може щось вийде. Я просто пішла фоткати людей по вулицях, типу, ось у Львові, і у Вроцлав я їздила просто до подруг своїх. От, і фоткала там. Проект, ну, типу, виставка і цей проект, він називається «У містах», про те, що люди дуже впливають на простір, який є навколо них. Ну, типу, тобто, ось є який простір, і коли в ньому з'являється людина, простір змінюється. Ну, типу, і навпаки. А, от,
А людина змінюється, попадаючи в цей простір?
от це питання. Я не можу бути в цьому впевнена.
Як ти себе почуваєш в церкві?
В церкві?
Так, будь-який.
Е, ну, я атеї, ну, навіть, скоріш за все, агностик, е, але я дуже люблю у Львові заходити просто в костели, там, ну, мені приємно там знаходитися, там дуже красиво, і там дуже смачно пахне.
Але буваєш в церкві? Він е,
<laughs>
ладаном.
Так.
Перебування в цьому просторі змінює твій стан внутрішній?
А, в церкві? Е, е, я насправді дуже давно заходила в церкву, тому я зараз, ну, не можу, ну, думаю, думаю, що так.
Все ж.
От, а, ну, що я про Харків ще хотіла сказати? Що би про Харків на фотографіях я хотіла би висвітлити, коли буде така можливість в мене, це, це людей. Тому що от ми навіть ми говорили з Машею колись, і вона мені розповідала, що вона була в Харкові, вона сказала, що їй не сподобалось, і я розумію її, тому що Харків, він таке, ну, індустріальне е, місто, і мені насправді теж ближче ось такі маленькі міста, типу Львова, і мені якось навіть комфортніше тут я себе почуваю в плані там, ну, архітектури і, ну, ну, простору, напевно, але м- Харків, там до війни була дуже сильна, дуже класна культурна тусовка, дуже класні люди, і ось там, там мені якраз би дуже хотілося показати, як люди, незважаючи, типу, на те, що знаходиться навколо, вони роблять цей простір ахуєнним.
Гаразд.
<laughs>
Е, в нас дві хвилини, і я задам два питання.
Мгм.
Е, перше питання, і коротко, маємо встигнути.
Мгм. Так, так, так.
Е, Харків у одній фотографії архітектура. Який це дім?
Блін, <laughs> це дуже складно.
На відчуття. Неважливо.
Це моя, ну, наша остання квартира, яку ми з хлопцем знімали в Харкові на Маяковського, і там зараз прили, там був кисет, туди прилетіло, і там немає вікон, і, типу... Але це, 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 це було моє перше місце, де я відчула себе вдома, що це мій простір, це та, ну, квартира, яку... Е, м- Так, ну, типу, типу, не домом, а своїм простором, бо ми, типу, це була перша квартира, яку ми знімали з хлопцем, за яку я там свої гроші вже платила, і якось це я зрозуміла, що все, це, це моє, я тут можу робити, що хочу.
Можна назвати домом.
Типу, і для мене це було дуже... Ми, ми, і ми багато про це розмовляли, там, там оце, оце однокімнатна квартира, ми там колись в чотирьох жили, <laughs> типу, там, там дуже багато чого було, і це такий, от, це був дім.
Зрозумів. Я думаю, в цьому інтерв'ю ми дамо фото цього дому, якщо ми знайдемо в інтернеті. Я думаю, людям буде цікаво подивитися.
А я можу вам е, скинути.
Супер, Домовились.
В мене є і до, і до того, як прилетіла, і після того, як прилетіла.
Окей. Останнє питання. Звідки натхнення? І для кого твориш? Ну, це в одному питанні, якщо вийде пояснити.
Я не знаю, я вважаю, що натхнення не існує. Ну, типу, ну, е, як? <laughs> Воно, воно існує, але воно, ну, я, я не можу контролювати, тобто я не знаю, звідки воно. Воно іноді просто з'являється, іноді не з'являється, але я вірю в те, що я іноді можу просто сісти, почати щось робити, і воно піде. А, а іноді не піде. Це для мене така штука, яку я не навчилася ще контролювати, можливо, колись навчуся. От, а що там, для кого твориш?
Для кого твориш?
Ну, в першу чергу для себе, бо хочеться щось сказати.
Собі?
І, напевно, напевно, собі, а потім вже людям.
Тобто щось внутрішнє проявити на зовнішнє для того, щоб побачити тут.
Ну, так, так.
У світі речей.
Так. Ну, і, ну, і для людей, звісно, теж, типу, хочеться говорити.
В другу чергу.
Ну, думаю, що так. Ну, то, ну, тому що...
Так і є.
Так, так, так є, так.
Марія, дякую за щирість, за чесність.
Так, тобі теж дякую.
Приємно.
Це було моє перше інтерв'ю, мені теж дуже приємно.
Моє перше з тобою.
Клас. <laughs> Дякую.
Ще поспілкуємося. Дякую.